Історія київського футболу почалася на початку ХХ століття. Завдяки інженерам і робітникам-чехам Київського чавуноливарного і механічного заводу, заснованого Гретером і Криваником у 1882 році, який ми сьогодні знаємо як «Більшовик». Вони захоплювались новою модною грою, і саме з них склалась перша київська команда. Спочатку «Південь», а згодом «Сокіл». Тренувалися вони на пустирі на Шулявці, де нині знаходиться кіностудія Довженка. Там і провели перший показовий матч. Незабаром спортивний майданчик з футбольним полем з'явився і при Київському політехнічному інституті. Саме там сформувалася команда «Політехніка». А вже з жовтня 1911 року в Києві починають регулярно проводити матчі. З'являється місцева футбольна ліга. До неї увійшли шість перших київських клубів. Серед них «Любителі спорту», «Славія», спортивно-гімнастичний гурток при Київському політехнічному інституті, «Спорт», створена при німецькому гімнастичному товаристві, «Фенікс» та команда Польського гімнастичного товариства. Брак стадіону в Києві суттєво стримував розвиток фізичної культури та спорту. Місцеві команди не мали змоги проводити матчі з суперниками з інших міст. До того ж, після створення у 1911 році Київської футбольної ліги постала потреба у постійному спортивному майданчику. На початку 1912 року для будівництва стадіону було створено товариство на засадах партнерства, до якого увійшло восьмеро пайовиків. Для реалізації цього проекту товариство орендувало на 10 років дві десятини землі, приблизно 2,2 гектара, з великого маєтку землевласника Пилипа Норбертовича Ясногурського на Лук'янівці. Навесні 1912 року розпочалося будівництво нового стадіону, і вже влітку об'єкт був готовий приймати глядачів. Його назвали просто «Спортивне поле». Навколо спортивного поля встановили трибуни з трьох боків. Головна – крита трибуна, розрахована на 1000 місць. Поруч – відкрита трибуна з дерев'яними лавками, ще на 1750 глядачів, а за ними майданчик на 2000 стоячих місць. Лише з лівого боку головної трибуни місць для глядачів не було, залишили вільний простір. Стадіон одразу спроєктували багатофункціональним. Окрім футбольних матчів, тут проводили змагання з легкої атлетики. Уздовж арени облаштували велотрек. І вже з перших днів тут змагалися не лише велосипедисти, а й мотоциклісти. А взимку поле заливали водою. Виходив великий каток для катання та змагань із ковзанярського спорту. Прототипом київського спортивного поля став знаний паризький стадіон «Парк де Пренс», відкритий у 1897 році.
Стадіон був розташований неподалік від вулиці Львівської, нині вулиця Січових Стрільців, між вулицями Дикою, нині вулиця Студентська, Пилипівською та Монастирською, нині вулиця Миколи Пимоненка. Він знаходився зовсім поруч із Києво-Покровським жіночим монастирем. Вхід на стадіон облаштували з обох боків, як з Дикої, так і з Монастирської вулиці. У безпосередній близькості до спортивної арени стояли будинки у садибі пана Ясногурського. Саме там мешкали спортсмени, які брали участь у змаганнях. 12 серпня 1912 року відбулося урочисте відкриття стадіону «Спортивне поле». Уже до 4-ї години дня трибуни були вщерть заповнені. Публіки зібралося стільки, що не було де яблуку впасти. Усі хотіли побачити нове, небачене досі в Києві видовище – публічну демонстрацію сучасних спортивних дисциплін. Святкову програму відкрив концерт, який виконав об'єднаний оркестр військових і залізничників разом із хором під керівництвом Петра Гончарова. Після цього розпочалося головне – показові спортивні виступи. На очах у киян продемонстрували різні олімпійські дисципліни: біг на 100 метрів, метання диска, штовхання ядра, стрибки з жердиною, вправи на перекладині, боксерські поєдинки і багато іншого. Усе це виконували спортсмени з київського гуртка спорту та групи спорту і боксу. Завершили програму забігом на 3000 метрів. Стартували 12 учасників, але до фінішу дісталося лише 4 або 5, інші просто зійшли з дистанції. Коли вже було близько до фінішу, один із фаворитів, бігун на прізвище Степанов, раптово впав просто на доріжку. У нього стався серцевий напад. Глядачі завмерли, та забіг не зупинили. Переможцем став атлет на прізвище Тразьє. Публіка вибухнула оваціями, як на честь переможця, так і на підтримку Степанова, якого швидко привели до тями. Третій етап святкової програми був повністю присвячений футболу. На поле вийшли дві команди – чеська «Славія» та команда київського спортивного гуртка «Старт». Гра тривала досить довго і завершилася в нічию, але попри рахунок, футбольне дійство викликало неабиякий інтерес у публіки. Глядачі уважно стежили за кожним моментом, реагували емоційно, часто аплодували, підтримували команди вигуками і оплесками. А на завершення цього спортивного дня справжній подарунок для всіх присутніх. Небо над Києвом освітив яскравий святковий феєрверк, який став ефектною крапкою у програмі відкриття стадіону «Спортивне поле». Улітку 1913 року Київ готувався прийняти безпрецедентну подію – першу всеросійську спортивну олімпіаду. У липні остаточно вирішили – змагання проходитимуть саме на київському стадіоні «Спортивне поле». З власниками арени було досягнуто згоди і укладено відповідну угоду. Підготовка йшла швидкими темпами. До кінця місяця стадіон оснастили всім необхідним.
додатковими трибунами, біговими доріжками та гімнастичними снарядами. Особливу увагу приділили спорудженню ложі для почесних гостей. Її встановили на підвищенні з найкращим оглядом. Окремо збудували ложі для глядачів, ціна вхідного квитка до яких сягала 10 рублів. Звичайні місця для сидіння на трибунах коштували від 75 копійок до 5 рублів, залежно від близькості до центральної частини. Навіть за право стояти на визначених майданчиках передбачалась плата – 50 копійок. Олімпіада стартувала 20 серпня 1913 року урочистим відкриттям. З цієї нагоди учнів київських гімназій звільнили від занять, щоб вони змогли безкоштовно переглянути змагання. Відкриття розпочалося святковим маршем. Стадіоном урочисто пройшли судді, організатори, представники Олімпійського комітету та всі учасники кількістю 639 осіб. Програма Олімпіади 1913 року в Києві була надзвичайно насиченою. На стадіоні «Спортивне поле» відбувалися головні змагання. З 20 по 24 серпня – легка атлетика, 20 серпня – п'ятиборство, 23-24 серпня – десятиборство, 24-го – крос-кантрі, біг із природними перешкодами, 21-22 серпня – боротьба та гирьовий спорт, 20-22 серпня – гімнастика, 26-28 серпня – футбольний турнір, а 30 серпня – велогонки на треку. Саме на цьому стадіоні був фініш марафонського забігу, що стартував на 38-й версті Житомирського шосе, поблизу села Гурівщина. Також тут фінішували учасники велосипедної та мотоциклетної гонки за маршрутом Київ-Чернігів-Київ. Олімпіада охопила майже весь Київ, не тільки спортивне поле. Змагання проходили на різних локаціях по всьому місту. Фехтування відбувалося в так званому скейтинг-парку, нині це називається ролердром, який був розташований у дворі між будинками номер 4 і номер 6 на Миколаївській вулиці, нині вулиця архітектора Городецького. Кінний спорт приймав Печерський іподром. Плавальні змагання проходили в гавані Київського яхт-клубу на Трухановому острові, куди глядачів доставляли пароплавом. А стрільба проходила на території Сирецького військового табору. Нині на його місці розташований Сирецький парк. Урочисте вшанування переможців відбулося 24 серпня. Головний трофей Олімпіади – срібний кубок від Миколи II, отримав Санкт-Петербурзький гурток аматорів спорту. Саме його спортсмени набрали найбільшу кількість балів у всіх видах змагань. Київський гурток також не залишився без відзнак. Його учасники отримали одразу кілька почесних призів від меценатів за найбільшу кількість перемог у різних спортивних дисциплінах.
Після завершення Олімпіади життя спортивного поля не зупинялося. Тут проходили футбольні матчі, легкоатлетичні змагання, вело- та мотоперегони. Стадіон також використовувався Київським товариством повітроплавання як один із перших летовищ у Києві. Його льотний майданчик доповнював відомі тоді Сирецький іподром, Куренівський аеродром та інші. Так спортивне поле стало ще одним із перших аеродромів міста. Але з початком Першої світової війни доля стадіону змінилася. Пожежа знищила головні трибуни, і на аерофотознімку 1918 року вже чітко видно – трибун немає, частина велотреку розібрана, а через саме поле прокладено дорогу до Глибочицької вулиці. За радянської влади стадіон вирішили не відновлювати. Натомість нову спортивну арену «Червоний стадіон», нині НСК «Олімпійський», будували на Троїцькій площі. У 1943 році на місці колишнього спортивного поля відкрили Київську взуттєву фабрику номер 6, що працювала з 1943 по 1968 рік. Згодом підприємство перейменували на Київську базову експериментальну взуттєву фабрику імені 50-річчя радянської України, яка проіснувала до початку 90-х років. А сьогодні на місці стадіону сучасний бізнес-центр. Від колишньої спортивної слави лишилися лише спогади.